З сольним концертом у рамках всеукраїнського туру «Жива вода дві тисячі сімнадцять» принцеса Лемків, як її називають, Христина Соловій відвідала і Чернівці.
Темну нічку в очі, сова гукать поночі, димлять гори, люди сплять. Лем Ганічка з Ванічком позирають сой в очі, позирають сой в очі лем. Лем Ганічка з Ванічком позирають сой в очі, позирають сой в очі лем. Зайшов місяць за хмару і не видів юж пару, що робили вони там. А там Ганічка з Ванічком позирали на хмару, позирали на хмару лем. А там Ганічка з Ванічком позирали на хмару, позирали на хмару лем.
В кожному місті люди дещо ментально відрізняються. Тому я від буковинців очікую, що вони будуть зі мною такі ж теплі, як я з ними сьогодні.
Здростиш, то щастя любости, найтя вітри роздують гей. Най Ганічка з Ванічком поки хтяться любують, поки хтяться любують лем. Най Ганічка з Ванічком поки хтяться любують, поки хтяться любують лем. В темну нічку в Сова гукать поночі, дують вітри горами, лем, лем, потоки фолії споминають за ними, споминають за ними лем. Лем, потоки фолії споминають за ними, споминають за ними лем. Лем, потоки фолії споминають за ними, споминають за ними лем.
Спілкуючись з нею, відкрила для себе особистість. У дівчини не тільки особливий голос, особливі пісні – це глиба таланту, інтелекту і не за віком мудрості, а ще громадянська позиція, яка імпонує кожній людині, яка живе в Україні і вболіває за її майбутнє.
Як погаснуть сині зорі і як виникнуть ліхтарі, тоді чесно заговорим тихо, наче у вісні. В темряві дарма шукати правди й справді не знайти. Краще з високого замку синій сум свій відпусти. Звідки в тебе сині очі, сині мрії, думки? В тебе навіть синє море не чорніє від біди. Звідки такі сині очі, сині мрії, думки? Та з тобою й синє море не чорніє від біди. Ну а зранку на прилавки розкладають продавці різні барви тої правди. Маєш совість, то купи. Ми візьмем якоїсь барви тої правди два шматки і підем назустріч завтра з синім вітром, як завжди. Звідки в тебе сині очі, сині мрії, думки? В тебе навіть синє море не чорніє від біди. Звідки такі сині очі, сині мрії, думки? Та з тобою й синє море не чорніє від біди.
Звідки в тебе сині очі, сині мрії і думки, де з тобою й синє море не чорніє від біди. Звідки такі сині очі, сині мрії і думки, та з тобою й синє море не чорніє від біди, та з тобою й синє море не чорніє від біди.
Христина Соловій народилася у Дрогобичі, що на Львівщині. Її батьки – хорові диригенти, а познайомилися у Львівській консерваторії імені Миколи Лисенка. Коли Христині виповнилося одинадцять років, дівчина дізналася, що має лемківське походження. Згодом це і вплинуло на її світогляд і музичне уподобання. У домі завжди звучала музика. Дівчина закінчила музичну школу з класу фортепіано, співала у хорі «Лемківщина».
Та я забуду, та я забуду нас на клялі.
В родинному домі музикантів звучало багато пісень, і, зокрема народних, з дуже раннього дитинства мені їх співала бабуся, це стародавні галицькі пісні. Пізніше хорова музика, ми дуже часто відвідували концерти. І, да і перша пісня, яку я заспівала, це була «Чорноморчик». Ой, сиділа дівчина край віконця.
Як вітер, що в поле літа, гей, в америцький край.
На телевізійному пісенному конкурсі галичанка співала переважно лемківські пісні. Двадцятирічна дівчина неабияк здивувала глядачів заявою, що співати російською мовою ніколи не буде.
Я вважаю, що е, російською мовою писати і співати є кому, і їх достатньо багато для того, щоб я цього не робила, тому що я це не настільки відчуваю.
Тече вода каламутна,
Дебютний альбом «Жива вода» – це український фольк в сучасних аранжуваннях, які є синтезом стилів поп-року, блюзу і джазу.
тече вода каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита.
Била мене мати зночі за Іванкові карі очі, ще й казала, буде пити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. А я Іванка так любую, де зустріну, там цілую. О, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. О, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Тече вода коло млина, мамко моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, як горнятка мальовані. Тарарарам, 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 тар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 ам, тарарарам, тарарарара, тара-тара-тара.
Декілька сюрпризів. Перше – це пісні з майбутнього альбому, який ще не записаний, і його почути не можна ніде, і, зокрема, цих пісень, але вони прозвучать у Чернівцях. Другий сюрприз – це буковинська народна пісня, в яку я дуже закохалася і хочу заспівати її для чернівчан.
Христина Соловій презентувала наживо все найкраще, що було створено за останні два роки. Родзинкою концерту були її авторські пісні.
Тиха вода, тиха вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не пила з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Казав милий, казав милий, що мене попросить, як на горі, як на горі пшеницю покосить. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає. Він покосив, він покосив, вже осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає. Нерви, милий, нерви, милий, солодкі малини. Ой, не кохай, ой, не дури, нараз дві дівчини. Покохати дві дівчини, то велика зрада. Єдна плаче, єдна плаче, друга тому рада. Покохати дві дівчини, то велика зрада. Єдна плаче, єдна плаче, друга тому рада.
У співпраці з продюсером Святославом Вакарчуком знято кілька кліпів на музику і слова співачки. Основою дебютного альбому «Жива вода» стали народні пісні, а також дві авторські композиції. Десять пісень в обробці Святослава Вакарчука.
Лем жаль мітя моя хижо, лем жаль мітя моя хижо, солом'яна жаль. Лем жаль мітя моя хижо, лем жаль мітя моя хижо, солом'яна жаль.
Найцінніше, що дав мені «Голос країни», це зустріч зі Святославом, тому що без його підтримки в мене не вдалося б зробити це настільки добре і е, закохати таку кількість людей у лемківську пісню.
Перший кліп Христини на пісню «Тримай» переглянуло в інтернеті понад сім мільйонів чоловік. Христина каже, на створення надихнули емоції, відчуття. Але, як не дивно, нереального. Його немає. У кліпі образ-привид. У героїні своє кохання, у героя своє.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
У своїй творчості дівчина інколи занурюється у потайбічне. Образ мавки. Чи не керує вийти з образу принцеси у рожевій сукні? Христина переконана, в кожній українській жінці є щось містичне. Христина Соловій захоплюється українською літературою, читає і слухає поезію. Її талант підживлюють особистості, письменники, поети, композитори, творчість яких сприймає по-особливому.
Богдан Ігор Антонич, це Іван Франко, Еліна Костенко, це Сергій Жадан з українських поетів. Ваш земляк Володимир Івасюк. Це, безперечно, мій продюсер Святослав Вакарчук.
З українських сучасних е, співаків це Андрій Хливнюк, це Дмитро Шуров і ще багато інших, але це от основні.
На концерті Христини Соловій у Чернівцях був справжній аншлаг. Глядачі не хотіли відпускати дівчину зі сцени, і вона знову-знову виходила і співала, співала серцем і душею. Справжня, щира, доброзичлива.
Де зустріну, там цілую, о, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. О, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє.
Тобто ви співаєте те, звичайно, що відчуває ваше серце і відчуває ваша душа. І я побажаю вам, щоб ваше серце і душа завжди відчувало тільки тепло, тільки сонячність, щоб ви були завжди любимою, любили цей світ, любили людей.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.